Доброго дня! Сьогодні двадцять четверте травня. Хотів зняти обзор на щодо граблів сонечка до мотоблока і сказати пару слів про них, як вони працюють, чи стоїть купляти, чи ні. Ну, дивіться, при покупці йде заводське кріплення до мотоблока, ну, з ним я чомусь не зміг, не зумів працювати. Переробив його по принципу трактора на стрілу і на дві щоки. Так набагато лучше було вирівнювати. Що хочу зразу сказати, хто буде з нею працювати, з нею дуже-дуже можна буде важко, коли велика маса, тому що коли ви підгортаєте, сюди на третє колесо підходить велика маса, і його тут затягає тако сюди, і все заклинює, починає горнути багато сіна. Тому треба буде переробляти або довго-довго мучитись. Ну, якщо маленькі валочки, то буде набагато легше. Так само і тут забирає теж, набирає, буває, масу бу- клеверу. Чи ж, ну, бурану, яку ви громадите. А так по роботі, то вона громади, не скажу, набагато лучше, ніж, ніж е, граблі чи ще щось там. І набагато зменшує труд людський. Трохи не додумали китайці, ну це як завжди. Волочки такі більш-менш славні. Зараз хочу вам покажу, як вона в роботі сама.
Ой, і ще напослідок хотів сказати, що граблі роблять набагато краще, коли ви ходите на великій скорості. Не так забиває і більш лучші валки виходить. Так що вибирати вам. Я ходжу, наприклад, на четвертій передачі на своєму мототракторі. Так, ну, поки на цьому все. Буду старатися ще знімати на наступному відео. Планую показати свій оприскувач, він в роботі який. Дуже хорошо працює. Ну, до наступної зустрічі.